Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Запрошую до огляду морозива, яке називається "Київський пломбір". Друзі, перед тим, як ми почнемо огляд даного морозива, я хочу сказати, що я придбала його за власні кошти. Ось додаю чек. І в цьому відео я висловлюю виключно своє враження від морозива. Друзі, придбала я його за акційною, наскільки я зрозуміла, ціною. Коштувало воно 38 гривень 90 копійок. Початковий цінник, здається, більше 50 гривень коштує дане морозиво. Ну що ж, друзі, давайте почнемо наш огляд. Перше, на що хочу звернути увагу, це, звичайно, пакування. Ви знаєте, мені подобається ось таке просте, лаконічне пакування даного морозива. Відкриваємо. Ось, чудово. Що ще подобається? Бачите, дали нам ось таку паличку, і вона дерев'яна. За це дуже дякуємо виробнику, тому що пластикові, чесно вам скажу, я не полюбляю. Дивимося далі. Київський пломбір. Яка цікава назва. Так, відразу асоціація з дитинством, коли ми їздили до Києва і куштували там морозиво. До речі, морозиво раніше продавалося в таких картонній великій упаковці, і там воно було просто в стаканчиках, вафельних стаканчиках, без будь-якої упаковки. І то було найсмачніше морозиво. Тут ще вони написали: "Київський пломбір – це любов". Дуже <laughs> класно придумано, і взагалі пакування, кольорова гама. Мені вона дуже сподобалася. Так, тепер давайте подивимося на вагу. Морозиво вказано, що це класичне морозиво, вага його 140 грам. Ну, це не маленьке морозиво, так? Не маленьке, 140 грам. Добре, дякуємо за цю інформацію. Тепер, друзі, я подивилася, хто виробник. Значить, виробник у нас село Дмитрівка, Бучанський район. Товариство Макс Холод, Україна. Друзі, що хочу звернути увагу, на що мені не сподобалось, на даному пакуванні я не знайшла складу даного морозива. Тут є QR-код, я так розумію, що ви маєте піти за цим посиланням і ознайомитися із складом, але я вважаю, що це неправильно. Склад продукту має бути вказаний на упаковці, я його, на жаль, не бачу. Я дивилася, але Я його не знайшла. Мені здається, що виробник має вказувати склад даного продукту, тому що от я б хотіла ознайомитися, які складові даного морозива, тому що, наприклад, я та людина, яка дивиться склад морозива і не лише морозива, будь-яких продуктів, які я купую, друзі, і я вам дуже рекомендую. Дивіться, будь ласка, на склад і вже в магазині відразу приймайте рішення, чи потрібен вам взагалі даний продукт, чи буде він корисним для вашого здоров'я. Ну, це так, <laughs> в ідеалі, а хоча б не нашкодить. Далі, друзі, на пакуванні вказаний термін придатності, отже, виготовлений 10.06.2025 і 10.06.2027. Щодо терміну придатності, у мене на моєму каналі вже є відео про морозиво «Три ведмеді», і там я теж вам вказувала термін придатності, звернула увагу, що аж такий великий термін придатності для морозива, була дуже здивована. Але бачу, що і даний виробник теж ставить такий самий довгий термін придатності, мабуть, це дозволено згідно законодавства. Ну, така справа. Повторюсь ще раз, в даному пакуванні мені сподобалось все, окрім одного моменту. Це відсутності інформації про склад даного морозива. Добре, друзі, давайте будемо дегустувати, яке ж морозиво на смак. Ну, по-перше, що хочу оцінити, зовнішній вигляд. Чудовий, приємний колір, такий, знаєте, не білий, такий якийсь трошки молочний. Ну, от, не чисто білий, так, а ось такий цікавий зовнішній вигляд морозива. Мені подобається аромат. Друзі, аромат нейтральний. Нема ніяких таких, знаєте, яскравих відчуттів, ароматизатора не відчуваю, і це чудово, тому що я не полюбляю штучних ароматизаторів, штучних смаків та ароматів. Мені це не подобається. На упаковці було написано, що це класичний пломбір, тому правильно, що він без будь-яких додавань штучних смаків чи ароматизаторів. Ну що ж, давайте спробуємо дане морозиво, поділюся з вами враженнями. Угу. Бачите, якби був склад морозива, я б могла б оцінити його більш, розказати про нього більш детальніше. Ну, що вам хочу сказати? Саме морозиво на смак в загальному непогане. На мій особистий смак трошки воно засолодке.
Трошки мені не вистачає, от для мене, да, це трошки морозиво засолодке, трошки мені, ви знаєте, не вистачає відчуття ось такого натуральності складів, великого вмісту, наприклад, молока, вершків. От щоб це було ось те дійсно морозиво, яке я пам'ятаю ще з дитинства. Воно було такого насиченого, навіть десь навіть маслянистого смаку. Тут в цьому морозиві я цього не відчуваю. Угу. Так, для мене це трошки засолодко. Добре, друзі, поділилася з вами враженнями. Це мій особистий смак. Я впевнена, що ви куштували дане морозиво, так? І я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це морозиво, тому що воно не з дешевих. А повна його вартість за 50 гривень коштує ось такий стаканчик. Тому я, чесно кажучи, очікувала, що смак буде ось більш наближений до того, що я пам'ятаю класичного, якісного вершкового морозива. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях вашим враженням. Напишіть, будь ласка, яке морозиво взяти мені на огляд, яке ви можете порекомендувати. Я, як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі в наступному огляді.